Продовження озвучки фанфіку Ентоні Джостен Мінярд. Що я можу сказати? Події на даний момент происходять тоді, коли Ентоні наш знову приснився лист жахи, і він вийшов на свіже повітря подихати, і Ендрю спустився теж. <clears throat> Ентоні починає розповідати свою історію. Містер і місіс Едінгтон. Я зустрівся з Ендрю і зрозумів, що плачу греблю, про існування якої я й не підозрював, було прорвано. Але під спокійним за кілька місяців таким звичайним поглядом Ендрю все здавалося простіше, і слова потекли з мене, ніби так і має бути. Тому що цього разу я знав, що можу довіритись. Знав, що мені не буде боляче. Вони жили в Бісбі. Це крихітне містечко в Аризоні з населенням лише 5000 людей. Грейс Едінгтон, наймиліша жінка, вчителька англійської та літератури, яка обожнює дітей, і Чарльз Едінгтон, чудовий психолог, котрий любить сім'янин, про якого не почуєш нічого, окрім хорошого. Добрі, віруючі, чесні, освічені люди, які вирішили всиновити сироту, ідеальні батьки. Тобі так пощастило, Ентоні. Нарешті ти отримаєш справжню родину. Ентоні зірвав джекпот. Не кожному дістаються такі батьки. Ти будеш по-справжньому щасливий з ними. Мені говорили ці фрази так часто, що я сам почав вірити цьому. Якщо б знав тоді, як сильно вони всі помилялися. Я зупинився, щоб заспокоїти емоції. Плечі Ендрю були помітно напружені, але він не квапив мене в моїй розповіді. Вони забрали мене взимку, одразу після мого 9-го дня народження. Це було, правда, приголомшливо на початку. Ми щодня снідали і вечеряли разом. Чарльз допомагав мені з уроками. Він ніколи не підвищував голос і був терплячий до моїх помилок.
Грейс пекла дійсно приголомшливе шоколадне печиво і завжди дозволяла мені допомагати їй із приготуванням. Вони любили одне одного, ніколи не сварилися і у будь-якій суперечці завжди знаходили компроміс. Містер Еддінгтон щодня ставив свіжі квіти до її улюбленої вази. Він часто поступався їй, щоб потім зробити все по-своєму, а Грейс часто вдавала, що не помічає, щоб потішити його самолюбство. Я не знав, як має виглядати справжня сім'я, але це здавалось дуже схожою на неї. Мігель Еддінгтон. Ім'я, яке вони мені дали. Нове ім'я, нове життя. Ось що вони сказали. На той час надмірна опіка Грейс і домашнє навчання не здавалось мені дивним. Я був наївним дурнем, коли вони забороняли мені виходити на двір. Занадто холодно, а я міг простити, послизнутись на льоду і зламати собі щось. Занадто жарко, мокро. Зараз сезон вітрів. Сьогодні у нас генеральне прибирання. Давай краще подивимось фільм, ти ще не зробив домашнє завдання і таке інше. Тисяча причин. Зрештою, я перестав питати. Коли до них приходили гості, ми з Чарльзом завжди грали у хованки, але ховався завжди я і тільки у своїй кімнаті. Єдиній кімнаті без вікон. Я часто залазив у шафу і не повинен був показуватися, поки Чарльз не знайде мене. Це ніколи не траплялося раніше, ніж гості підуть. На моїх губах з'явилася сумна посмішка. Данина дитячої наївності. Одного разу я вирішив вийти раніше, бо гості засиділися, і я зголоднів. Двері виявилися замкненими. У кімнаті було темно. Я сильно злякався тоді, почав щосили стукати і дряпати двері. За кілька хвилин вони відкрилися, і увійшов Чарльз. Він ніколи не кричав, але його голос завжди був твердим. Він міг би переконати будь-кого в будь-чому. Одна частина його біографії все ж таки виявилася правдою. Чарльз був відмінним психологом.
Мігель, погано порушувати правила гри. <coughs> Ніякого галасу. Ти не мусиш виходити. Я не виходив. Брехати погано, Мігель. Часто призначити покарання за порушення правил. Згоден? Повтори за мною. Я дотримуюсь правил. Я не порушую правила. Я правильна дитина. Но повтори за мною, Мігель. Я дотримуюсь правил. Я не порушую правила. Я правильна дитина. Я дотримуюсь правил. Я не порушую правила. Я правильна дитина. Молодець, синку. Посидь тут ще небагато. Мама скоро прийде прочитати тобі казку. Я прогнав набридливий спогад із своєї голови. Після цієї нагоди мені ще тиждень заборонялося виходити з кімнати. Грейс щодня приходив до мене, приносила їжу та читала казки. Найстрашніше було те, що я вважав це покарання заслуженим. І жили вони довго і щасливо. Кінець. Мамо, чому ти плачеш? Нічого страшного, Мігель. Мам? Знаєш, мені іноді ставати дуже сумно, а причини зрозуміти не можу. Мені здається, я щось забула, щось дуже важливе. Що? Просто я дуже люблю тебе, синку, мій любий хлопчику. Іноді плакала Грейс, коли це відбувалося, я завжди повинен був піти і заспокоїти її. Тоді вона міцно обіймала мене, чіплялася за руки, ніби боялась, що зараз зникну, і шепотіла молитву. Я боявся її в ці моменти, але Чарльз завжди стояв за спиною, коли хотілося тікати. Якось я сидів у кімнаті і робив уроки. На першому поверсі щось голосно розбилося і було гамірно. Я спустився, щоб дізнатися, що сталося, і там була Грейс. Вона кричала. «Де мій син? Поверніть мені мого сина!» Її очі були червоні від сліз. Чарльз намагався заспокоїти її. Я зараз покличу його. Грейс, Мігель прямо тут. Це не він.
Потім Чарльз побачив мене. "Чому ти стоїш, синку? Іди сюди, заспокой маму". Але Грейс продовжувала кричати, що я не її син. Того дня вона розбила всю свою улюблену вазу. Вода розлилася по всій підлозі, а квіти зламалися. Через якийсь час вона перестала кричати, підбігла до мене і обняла так міцно, що хруснули кістки. Вона помітила, що я теж плачу, і почала витирати мої сльози. "Мігель, не плач, все добре, не плач, мама тут". Але в неї нічого не виходило. Руки Грейс були в крові через те, що вона порізалась уламками вази. "Повернися до своєї кімнати зараз же". Тоді містер Едінгтон прогнав мене, і я побіг, замкнувшись у кімнаті. І все-таки я бачив це. Страх. Незважаючи на звичайний тон, у очах Чарльза був страх. Він боявся мене, але я не знав, чому. Примітка. Як вважаєте, що тут відбувається? Дурдом відбувається. <clears throat> А, так. Ну, поки що все. 17 частина буде далі.